Прекрасній жінці цього чудового дня, у твій день народження, я щиро хочу тебе привітати, а бажаю я тобі зовсім небагато. Нехай все, що в тебе є, приносить тобі радість, нехай все, чого у тебе немає, не буде для тебе необхідним. Нехай все, про що ти мрієш, дивним чином з'явиться в твоєму житті. Бажаю тобі бути щасливою людиною, радіти кожному новому дню, знаходити задоволення в звичних речах, словом, цінувати те, що маєш. І нехай доля тебе обов'язково любить і дарує чудові сюрпризи. Щоб спокій і мир панували в родині, а щастя всміхалося тобі щохвилини. Хай обминають тебе болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається, хай радість приносить тобі кожна година, від горя хоронить молитва свята, щасливою буде життєва стежина для тебе і родини на довгі літа. З днем народження тебе!